Стало відомо, що водія мотоцикла переслідують оперативні працівники з населеного пункту Липини. Однак керманич не виконував законні вимоги про зупинку та продовжував рух вулицями міста, порушуючи правила дорожнього руху, і створював своїми діями загрозу іншим учасникам дорожнього руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із службовим автомобілем патрульної поліції. У результаті ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження.
Оскільки в нього на мотоциклі на даний момент не були номері, хоча мотоцикл зареєстрований, все це просто не було на ньому. І він вирішив від них втікти. Вони його здоганяли в тому, що втікав, і це, ну, це його вина, він за це буде відповідати. А те, яким чином вони його зупинили, яким чином його створили, це, звісно, що ні. Ну, слава Богу, що живий, здоровий, але ж, ну, не таким чином повинен. Не повинен ж брати автомобіль проти мотоцикла.